Дорських захоплень, на жаль, стали повсякденним явищем. Можна прийти додому та побачити на власних дверях замок. Захоплюються квартири підприємства галузі. Цього разу мова піде про захоплення автостоянки, що на вулиці Академіка Глушко, 11 є. Її власник, маючи право на майно відповідно до заповіту, змушений боротися із незаконними загарбниками. Ця автостоянка на 50 машиномісць, відповідно до заповіту належить депутатові міської ради Олегу Кіктенко. Згідно рішення. Суду, самый він є її власником. У меня мама умерла э, в мае месяце 2008 года. Э, Знаєте, що полгода надо ждать, щоб вступити в наследство. Після этого, учитывая, что данную стостенку, мама не успела получить право собственности на данную сценку, поэтому мне пришлось вступати в наследство по решению суда. Я никуда ничего не отобрал, я просто наследник. Я вступил это в этом наследство. Отягом тривалого часу Олег не втручався у справи автостоянки, а тоді з'явилися охочі прибрати її до своїх рук. Незрозуміло, яким чином міські служби почали віддавати дозвільні документи для внесення цих осіб до реєстру -сервісу. В сервісу. ми провели собрання, собрали всі необхідні документи, підписи всього потижені коператів. За регістів парксервіс. так як не було сказано стиханіком Я сповняючим ним лично лічно вчався, присутствує юриста. Подтвердили правильность наших действий, значит, призить такі такі документи. Ми будемо синіти вам дівчинку, вона приходить обмір землі. Вносимо реєстру виплачуєте там по квитанции, кажется, 300 гривень. Не помню сколько, і ми вносим вже в реестр проект Олег Кіктенко стверджує, його на збори ніхто не запрошував. Людям давали на підпис документи сумнівного характеру. Під обманом, що було знайомство з власником, вони зібрали людей і е дали чисті листи. где сказали, что просто вот пишите, что вот, вот э, здесь живете, и вот поставьте свою фамилию, имя отчество и подпись. Лю, люди по наивности э, подписывали чистые бланки, которые явились. Э, сверху текст был дописан и обращение на имя мэра о том, что просим дать э, подтверждение, является кто собственником данной автостоянки. Ємство, що претендувало стати власником автостоянки, зареєстроване за адресою багатоповерхового будинку. У якій саме квартирі цього будинку його шукати, невідомо. Юридичні підстави створення цієї організації теж викликають чимало питань. На все не так це, господин, вот тата ініціативна група в голові з уже каламійцевим вже зареєструвчені трьох днів підприємство. И цель собрания к не было рыдерский захват, потому что э, предприятия за три дня не регистрируются. Мы с вами прекрасно понимаем, что для этого нужно необходимое время, причем э, у них уже есть и печать. У них є вже документ. вони вже подали заявку в парк сервіс на всю автостоянку. Невідомо які тарифи було налаштоване встановити сумнівне підприємство, але міська влада не залишилась осторонь і прийшла на допомогу, встановивши власні розцінки за паркомісце. Вони Ані людям розказують, що Кіктенка вас тут всіх тут і тому подобне. А на сам що він буде тут. Чуть ли не э, любой владелец сыр масли кататься, и тут чуть ли не за даром сюда будут заезжать. На самом деле, немножко не так. У нас есть решение. Градського совета, гді е, установлена норма з каждого машина міста сто двадцять грив е, з машини міста. Чи повірили обіцянкам одесити, невідомо, адже безкоштовним буває лише сир у мишоловці. Наразі власник автостоянки Олег Кіктенко пообіцяв, що тариф за машина не перевищуватиме 250 гривень. Ставка сегодня без льгот 120 гривен машина-место в месяц. То есть, вот давайте теперь просто посчитаем арифметику. 120 гривен машина-место в, в месяц плюс 150 гривен, как минимум, получает охранник зарплату без налога плюс налоги, а их тут два надо охранника. И тут кругом-бегом выходит за 300 гривен. Потому учитывая то, що э, я понимаю, що таких людей денях нету. Э, Ми дактуємо сейчас до 250 гривень. А на це год плануємо отримати льготу на дану автостоянку. Олег Кіктенко рішуче налаштований доводити свої права виключно у правовому полі, адже лише керуючись нормами закону, можна досягти мети, впевнений він. А наразі автостоянку почали обладнувати. Встановлено відеоспостереження, шлагбаум та освітлення. Перепустка здійснюватиметься за електронними камерами картками. все це втілюється заради забезпечення спокою власників автомобілів. Ірина Монтян, Ксенія Тіора, Дмитро Щербаков, Руслана Каєв, телекомпанія Круг.